У Івано-Франківській міській поліклініці №1 відкрили оновлену сучасну лабораторію. Приміщення відремонтували, а для ефективнішої роботи лаборантів закупили автоматизоване обладнання та сучасні аналізатори. Лікування починається із правильної діагностики, каже директорка Центру первинної медичної та консультативно-діагностичної допомоги Ольга Савчук. Тому важливо, щоби лабораторні обстеження проводили швидко та легко.
З базових обстежень, які тут проводяться, це загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, це є швидкі тести на вірусні гепатити Б і С, на ВІЛ-інфекцію, це є копрограма і аналіз калу на яйця глистів. Окрім того, ми оновили обладнання, тобто аналізатори станом на сьогодні для проведення загального аналізу крові є повністю автоматичний, є напівавтоматичний аналізатор сечі, закуплені всі нові мікроскопи, автоматичні пипетки, все обладнання вже є одноразове, мається на увазі для забору, одноразове і сучасне, повністю оновлене умеблювання як офісні меблі, так і медичні меблі.
Також у складі нової лабораторії у поліклініці облаштували сучасну кімнату очікування та дві побутові кімнати. Ремонт виконаний у світлих, комфортних тонах.
Звичайно, приємніше буде і пацієнтам відвідувати наш заклад, і однозначно в таких умовах працювати також на велике задоволення. І нова апаратура, нові мікроскопи, це все буде допомагати нам ще ефективніше працювати на благо наших пацієнтів, на благо наших людей.
Медичні заклади Івано-Франківської громади активно оновлюються. Окрім кабінетів вузьких спеціалістів, необхідно покращувати також кабінети діагностики, зазначає очільник громади.
Поступово оновлюємося, але йдемо від пріоритетів, там, де є фахівці, там, де є потреба. Лабораторія скрізь потрібна сучасна, якісна, тому що без аналізів, ну, яка медицина може бути. Тому почали з тих найнеобхідніших речей у всіх медичних закладах. Дуже добре, що і наші поліклініки, наш центр первинної медичної допомоги теж розвивається, з кожним днем стає все краще і краще завдяки тому, що лікарі гарно працюють, надають якісну медичну допомогу, заробляють кошти Національної служби здоров'я України, місто допомагає комунальним послугам і іншими речами. Тому я вважаю, що це така синергія добра, коли наша медицина розвивається в різному напрямку.